Всім привіт! Сьогодні у нас буде досить скучний тест-драйв. Е, чому? Тому що ми в машині без душі, тобто без двигуна внутрішнього згорання на батарейках. Ось ми їдемо в Міні-Купері і будемо вам розказувати про Mini Cooper. Звісно, воно не буде так цікаво, як ми вам відзняли попереднє наше відео про гелік, де як ми з'їздили по сходах і вже на сьогоднішній день ми зібрали море хейту. Але я думаю, що щось цікаве ми вам донесемо.
Ходив до іншої. Не стій під вікном, не дивися включено, не стій під вікном, я вже заручена, не ж ти не ходи, разом не стояти нам, не ж ти не ходи, я вже засватана.
Що мені Mini Cooper попав в руки, коли у нас по факту був Blackout, от, електричний. Да, електрична машина, коротше, тоді, коли <laughs> були проблеми вже з енергетикою і зі світлом. Це була актуальна дуже тема десь в кінці літа, чи навіть в початку літа, коли не було е, пального взагалі купити на заправках. Але я ж як не всі люди, я купляю електричку тоді, коли почалися реально проблеми з електрикою. Тоді можна в це влізти і попробувати навіть його в цей час продати. Поки що він не проданий і, якщо чесно, навіть ніхто не цікавиться, відверто вам скажу. Але е, мене втішить і мені імпонує те, що по факту за два тижні, як він у мене, я майже не витрачав кошти на заправку, на паливо, я просто катаюсь по місту. Навіть те, що у нас на роботі там світло є дві-три години в, на добу, тобто мені ну, вистачає їздити по, просто по місту, по справах, пацани десь їздять на якусь нову почту ним. От. Досить, досить, до речі, непогано. Коротше, реально мені подобається на цій машині їздити швидко. В старому кузові мініки вони взагалі такі дуже жорсткі, а F-кузов вже він значно м'якший, він комфортніший, на ньому приємно їздити. Але е, от іменно електричка з мене ну, визиває приємні якісь відчуття такі. Чому? Того, що е, ми їдемо тут абсолютно немає дорозі, я на ній реально їду зараз дев'яносто. Тобто вона гарненько собі дозволяє все просто проглачувати. Але я думаю, що швидше за все, що це зв'язано з тим, що там батарея знизу і дуже гарна на неї розвісовочка, тому що в неї немає двигуна, як такого важкого спереду, і типу, по всій машині є розвісовка, тобто і вага, мені здається, більше, ніж, звичайно, навіть Міні-Купера. І нею прикольно грати в шашечки. У нас, звісно, в місті це не сильно покажеш, але, ну, наприклад, отак можна гарно залітати просто в кільця, і вона то все прощає і дозволяє нам. Хоча ми, до речі, їдемо на літній резині. Зараз, яке в нас сьогодні восьме грудня, да?
Клац, і понеслась. Газ до бляхи. Коротше, тяга в нього класна, їде він досить приємно. Ну, тобто по місту зажигалка просто бомбезна. І ще коли ти навалюєш, не створює ніяких е, лишніх шумів, і при цьому ти ще й їздиш максимально халявно. Ти їздиш, не, не платиш за те, що ти навалюєш, і ти можеш їхати реально швидко. Здається, нам пощастило. Тільки що я трошки їхав неправильно, але я якось побачив і відтормозився. Цікаво, за те, що ми порушуємо швидкість, нас будуть серти в наступних, під наступним відео, чи не будуть? Так як нас застрали за те, що ми проїхалися по пішохідній доріжці. Ну, саме цікаво, що ми от зараз їдемо за місто по до- до- досить поганій дорозі. От, і він, перше, він себе досить комфортно поводить. От, і по-друге, ми ніде не цепляємо. Минулого разу, коли ми сюди їхали, то муля на дев'яносто другій тут розвалив губу. О, ципанули. Це міг би бути вихлоп, але швидше за все, що це була батарейка. Ну що ж, подейкують, що в Ензо Феррарі було три класичних міні-купера. Він, правда, про них говорив, що в них можна навіть влюбитися, якщо б він не був би таким уродцем. Мені, наприклад, вони досить до вподоби, вони імпонують. Поспорити з Ензо, звісно, було би дуже важко і досить неправильно в нашій ситуації, але я з ним не зовсім згідний. Ну що ж, взагалі, історію марка Mini бере від того, що був, була криза на дворі. Вони почали робити свої автомобілі маленькі, компактні і дуже зручні, і, ну, із мінімальною витратою палива. Скажімо так, в неї був критерій, це було три метри по довжині, і вони мали в це помістити цю машину. Вони щось тоді продали біля п'ятнадцяти тисяч автомобілів, якщо я не помиляюсь. І в шістдесят першому році Джон Купер запропонував Mini е, зробити його потужнішим і більш спортивним. Тобто вони додали туди е, дискові гальма і потужний двигун. На той час це було тридцять чотири кінських сили. Е, ну, це ви самі розумієте, шістдесятий рік, і це було досить потужно і досить швидко. І після того в них почався вже бум на ці автомобілі. Хоча компанія Mini взагалі тоді не ставила ставку, і вони дуже довго відмовлялися від пропозиції Джона Купера. Але після того, як Джон Купер зарекомендував себе, і вони там виграли декілька гоночок Скажімо так, Мінік на це повівся. І я думаю, що це внесло їх, мабуть, що в історію, і це був історичний момент, і це було правильне досить рішення. Того, що після того, як вони стали швидкими, як вони стали такі більш спортивними, їх дуже почали любити люди. І, ну, коротше, навіть вся еліта в Лондоні їздила по вулицях Лондона на мініках. Уже, коли вже з'явився Mini Cooper S, і там почав всіх просто-напросто, типу, во всі щелі насаджувати на гоночках. По факту в двадцятому столітті, тобто Mini входив в топ автомобілів взагалі двадцятого століття. Навіть подейкують, що міні-юбка, яку придумали там топ-моделі, да, це було саме зроблено від машинки Mini, того що, ну, вона була така маленька, то вони зробили таку міні-юбку. Ну, не знаю, наскільки це правда, але ходить такий слушок. І в дев'яносто четвертому році вони <laughs> продають Mini, Mini Cooper продається для B M W. Так як ця машина була придумана, скажімо так, для економії коштів, в першому Mini Cooper, то точніше в першому Mini, взагалі не було, навіть не можна було вести мову про те, що в ній буде стояти аудіосистема, от, але в ній завжди була попільничка, того що конструктор, той, який проєктував ту машину, він дуже любив курити. А зараз ось це автомобіль двадцятого року, тут все навпаки, тут стоїть дуже крута мультимедіа, наприклад, тут у нас в даній машині з Харманом, от, там, CarPlay і тому подібне, але в неї нема попільнички. Так що от те, що ми бачимо, те, що відбулося за, скажімо так, пів століття, ну вже навіть трошки більше. Виробництво автомобіля дійшло до того, що це вже машина, можна сказати, преміум класу. На сьогоднішній день мені здається, що е, Mini не всі можуть собі дозволити. Тобто він не є самим дорогим сегментом, але, наприклад, ось ця електричка, е, в неї дев'ять тисяч пробігу на двадцятого року, вона на ринку України коштує там в районі від тридцяти і вище тисяч доларів. Е, ну, це багато, того що за ці гроші ми можемо купити Model три Теслу, і в якої буде запас хода, ну, десь принаймні в три рази більший. От. Бо того, що ця машина по факту проїжджає десь в районі, там, от зараз у нас холодно, у нас зараз зима, сніг, підігрів дупи, підігрів там, банально розігріти лобаш, вона може максимум проїхати сто п'ятдесят кілометрів. І це не то, що відверто мало, це огидно мало, я вам так скажу, на сьогоднішній день. Того, що якийсь закончений ліф, який буде коштувати такого самого року, теж досить непоганій комплектації, буде коштувати біля там двадцяти тисяч доларів, він проїде кілометрів триста. Але так сталося, що мені ця машина попала тоді, коли в нас в Україні був блекаут, в нас війна, розбивають нашу енергосистему. І що вам сказати? Є, мабуть, проблеми з зарядкою даного автомобіля. Тобто він Ну от представте, давайте змоделюємо ситуацію, да, от, ну, у нас зараз є війна, а що буде далі? Тобто, там, якщо я не помиляюсь, в тридцять п'ятому році взагалі е, будуть повністю там, забороняють вже виготовлення автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. Що буде далі? От, наприклад, почалася якась війна. Як ви будете заряджати ці електромобілі? Тобто, ну, як на мене, поки країни, там, які правлять світом, продають нафту, ми не можемо розраховувати на те, що нам дадуть, ну, точніше, розвинуть електрику настільки, щоб вона нам була зручна у використанні в повсякденному житті. Взагалі будуть ще далі якісь відбуватися конфлікти, а вони будуть. Як це все має заряджатися, для мене не зрозуміло. Хіба що, можливо, хтось такий розумний, як Тесла, знову зможе передавати на відстань просто електрику, там, цей розряди, чи як воно там правильно називається. Щоб ми не задумувалися про те, як нам її зарядити. Якщо ми живемо в квартирі, то ми не можемо собі дозволити електроавтомобіль, того що, ну, двадцять метрів провода спускати з балкона і заряджати машину під під'їздом, як мінімум, це небезпечно. Ось, але люди так і роблять. Тому от напишіть, чи ви взагалі, як ви думаєте, коли прийде це майбутнє до нас, чи це буде швидко, чи це ще пройде декілька років до того, чи це нас настільки швидко настигне, що ми навіть не зможемо, скажімо так, зрозуміти, що це вже в нас і ми вже так живемо. Наприклад, для себе особисто я би вибрав би, я би дуже хотів би таку, такого мініка в F-кузові, але це був би якийсь John Cooper Works на от такій ж самій комплектації, того, що в ньому є все, наприклад. Тоді б я від нього, мабуть, що отримав би більше задоволення, бо того, що я на цій постійно їжджу, і я знаходжусь в якомусь певному стресі. Ну, я люблю наступити на, на гашетку, да, як то кажуть. А тут, якщо ти починаєш чудити, машина просто, ну, навіть в мене ще є шестилітровий чарджер, то в нього не так падає стрілка баку, ніж в цій машині. І поновити запас в чарджері займає близько семи хвилин, а щоб зарядити цю машину навіть на якомусь суперчарджері, це буде три-чотири години. Ну, ви самі розумієте, що ти починаєш вже думати про економію, як тобі зекономити електроенергії, скажімо так. Нам попало, до речі, досить цікавий автомобіль, того що він на адаптивному леді. Фари гуляють з тобою за поворотом керма. Туманки, то вони є в багатьох автомобілях. Єдине, що мені, до речі, не подобається в Мініку, от якщо він зараз стоїть на габаритах, я спеціально включив, він світиться тільки туманка, а тут ще є ободок. Тобто на денних ходових огнях вже світиться ободок, а габарити тільки там. Тобто, ну, ми до нас часом приїжджають автомобілі, ми їх кодуємо, і тоді воно набагато гарніше. І нас, навіть у нас є клієнт, у якого тут ще така стоїть крута протитуманка, типу ралійна на мініку. І от ми йому теж там зробили були, щоб глазки горіли, тобто таких шість очей, і воно таке зле і люте. Як відрізнити звичайний мінік від електричного? У нього є отакий значок і решітка закритого типу. От, і ще також у нього є е, от такі от збоку значки, що він електро, він повністю екологічно чистий. Да, на, ну, на колесах навіть свої жовті значки, Ну, тобто, вони навіть так вони тут виділили їх, такі цікаві, малесенькі-малесенькі елементики. Ну і знову ж таки, так вже як у всіх B M W, вони зробили сюди сіре дзеркало, от, для того, щоб відрізнити S-ку від звичайного автомобіля. Хоча Audi, до речі, набагато раніше почали, то що Audi ще, по-моєму, в дев'яностих роках були вже дзеркала ці другі, хромашки вони там, блядь, робили, такі негарні. От і B M W вже по факту з ем п'ятдесят ді, типу, коли почалися сімдесятки, то там, там вже були ці сірі дзеркала. Саме цікаво, типу, незрозуміло на що тут такий у нас повітрозабірник, того що у нас по факту, ну, це, мабуть, сугубо дизайнерське рішення, то що ця решітка глуха, е, ну і там нам нема по факту що остужати. Колись, до речі, Джон Купер додав для Мініка оці полосочки, які стали візитною карткою Мініка взагалі. Це як доп-опція, типу під британський прапор. Виглядає, як на мене, просто, ну, просто космічно. У нас тут також присутня заливна горловина, але вона тут трошки всередині виглядає зовсім по-іншому. Тут у нас є отака от зарядочка Type два. І ще тут є, ну я так розумію, що це на суперчарджер, щоб її напихати дуже-дуже швидко. Я ще ніколи її так не заряджав. У мене, звичайно, там, яка заряджає її там досить довго. Але вже продаються китайські, які, по-моєму, можна від, там, від трьох фаз заряджати на тридцять два ампери. Я думаю, що вона там зарядилася, ця машина, за, ну, за години чотири-п'ять відсилить максимум, може і навіть менше. Також у нас е, оснащена автомобіль безключовим доступом. Це я, до речі, ну, просто не розумію в Мініку. Того, що, ну, наприклад, коли вона тут замерзає, то, то його вже відкрити майже нереально. Тут така малесенька кнопочка. По-моєму, що на старішому там так само було оформлено, але там взагалі, якщо ти, ти типу, дівчина і в тебе є нігті, то тобі було дуже важко її нажати. Тут хоч трошки його видвинули наружу, і воно плюс-мінус там адекватно відкриває і закриває. Що ж, у нас тут встановлена така ел сі ді-приборочка. Виглядає реально круто. До цієї приборки в Мініку стояли всі просто однакові е, приборки, прості, тупі. Ну, якщо ця приборка пішла там, по-моєму, з вісімнадцятого року, то до вісімнадцятого року можна було вже щось зробити цікавіше. Того, що ну, там просто отака велика шкала тахометра, е, з боку показник е, бензи, воно не мінялося, мабуть, що з дев'яностого, ну, з двохтисячного року воно точно не мінялося, виглядає дуже-дуже скупо, по факту. Хоча машини вже були ну, точно такі самі мультимедії, як зараз, але були ще зі старою приборкою. Дивно було побачити в B M W от таку виїзну е, проекцію. Я так розумію, що за рахунок нахилу свого скла е, лобового вони не змогли е, нормально вивести сюди проекцію. Така собі дуже сумнівна взагалі опція. Да, ну є, є де й добре, бо типу зручно, хоча мені по факту незручно в цьому склі щось бачити. Тобто в B M W дуже якісна проекція, коли в B M W стоїть оригінальне скло, воно дуже чітко передає і класно передає інформацію на лобаш. А тут, ну, Я не знаю, я не можу її під себе е, адаптувати, налаштувати так, щоб мені було зручно в неї дивитися. По мультимедії тут типу, стоїть ен бі ти Evo, і шість з карплеями, з навігацією, тобто ну, тут можна підключити функцію B M W Connected Drive до цього автомобіля. Мультимедіа мені топова, тобто, ну, скажімо так, вона зрозуміла, але в Mini вона е, трошки складніша, ніж в B M W. Тобто, якщо вона в B M W інтуїтивно, е, ти розумієш все і воно тебе під рукою, то в Mini воно трошки закручене. Тобто навіть я, коли я ну, досить досконало знаю B M W-шну мультимедію, то я в Mini трошки тіряюсь. Я просто йду вже, по, скажімо так, по своєму досвіду і по тому, що я пам'ятаю, як воно має бути, я тільки тоді можу знайти якусь опцію. До того, що там, ну, бо я знаю, де воно має бути. А тут трошки воно так, ну, як на мене, трошки замудрили вони. Е, незрозуміло тільки на сьогоднішній день е, в мене ригля оця. У всіх B M W, якби тут такий маленький, такий гарненький ергономічний джойстик. Нафіга вони таке зробили? Типу, бо вона того, що вона не вписується взагалі в цю машину. Єдине, що, до чого я думаю, це якщо поставити от локоточок, поставити сюди на, на, на цю подпорку, тоді вам зручно його включати. Тобто, якби він був би менший, то прийшлося б якби або убирати підлокітник, або якось вигинати руку. Тобто, швидше за все, що тільки з ергономічної точки зору вони зробили іменно таку велику цю риглю. Цікаво те, що вона, коли ти просто забираєш ногу з педаль газа, вона просто сама гальмує, так жорстко гальмує. Я просто так і не знайшов в ній, де це взагалі відключається. Мені би хотілося, щоб воно відключалося. А, кстати, вот оно. Вот оно. Ага. Походу ми знайшли цю, блядь, чарівну кнопочку. Бо тут от відключається charge. Да, низька рекуперація. Сука, олень. Це ж буде, треба бути таким тупим. Добре, що батько сів в машину і побачив цю кнопочку. Автомобіль обладнаний ручними, ручними спортсідцями. Я не знаю, чи я, до речі, не бачив ніколи в Мініку, щоб вони були. Ну, вони, мабуть, що є, але принаймні всі мініки, які попадались мені в руки, вони були на, на механічних регулюваннях сидінь. Тобто сидіння саме комфортне. Ну, типу, я то взагалі не прихильник електросидінь. Типу, чого? Того, що якщо ти їдеш на машині, ти один раз виставив сидіння і все, тобі не треба його постійно крутити. Абсолютно, як на мене, безпонтова штука, якщо в електросидінні немає пам'яті. Коли вона є, тоді, да, тоді це зручно, того, що ти там, наприклад, сьогодні на машині їздиш ти, там завтра твоя дружина сіла, нажала там кнопочку два і, ну, або один, якщо ти каблук, і цей. І тобі вже ну, має, сидіння стоїть в тому положенні, в якому тобі зручно їхати, і не треба його кожен раз під себе регулювати. Єдине, що я не люблю, коли крутілки на регулювання спинки, тобто мені легше просто потягнути рычажка і там вже опустити чи підняти спинку. Тут вони в мініку, навіть на мене, тому що я здоровий, я трохи толстий, і воно нормально Ну, я поміщаю всі сидіння, мені зручно тут сидіти, і навіть в геліку, мені здається, було менше місця, ніж тут. Також у нас тут в даному автомобілі є класна така опція панорамний люк. Багато хто любить, але якби для мене люк це, мабуть, що вже з того, що я колись не було грошей, я їздив на старих автомобілях, і завжди, коли ти приїжджаєш купляти якусь там, ну там, в той час у мене були там Opel Omega або B M W, якісь там п'ятерки старі, ти приїжджаєш їх купувати, якщо є люк, то вже по-любому немає порогів. Вони просто згнивали. А якщо немає люку, то машин, люка, то машина зазвичай типу, жива. От, того, мабуть, що в мене від того така не дуже велика приязнь до, до люків взагалі. Але зараз вже, до речі, такий маленький е, факт, що перестали в пороги виводити сліви з люків, а вже їх виводять просто так збоку, вони на вулицю, і вони по дверних стоячках зазвичай типу, витікають на вулицю. Додумалися. Там через років десять, мабуть, що виготовлення автомобілів. От. Саме цікаво, що вони тут з такою напівпрозорою сіточкою в мініку. Тобто така тканина, яка згортається. Це просто звичайна тканина. Досить цікавою, типу, фішкою тут є м, оці кнопочки всі. Тобто навіть цей старт-стоп. Типу, ну, всі, мабуть, ну, принаймні я точно, так як я помішаний на тих всіх автомобілях, мені завжди подобалися ці тумблерки. Коли ми там ще займалися там автоспортом, ти хочеш там повикидати ці звичайні оці риглі, типу, всякі заводські, і ставиш такі, типу, тумблерочки, там воно піднімається, ще особливо, як брати ці, типу, з винищувачів, які спочатку запобіжник знімається, а потім е, ти там натискаєш і воно працює. І до цього часу от Мінік використовує саме такі кнопочки, саме такого типу. В Теслі ви можете ще тут е, знайти місце для вашого багажу, але в B M W тут так само, як в Ліфі, е, просто-напросто стоїть двигун із різними преобразователями для того, щоб працювала електромашина. Ми сьогодні приїхали на дачу відзняти матеріал, е, і тут знову ж таки немає світла. І для того, щоб нам повернутися в Рівне, нам треба якось підзарядитися. Пошли, побачимо, як це буде у нас відбуватися.
Я шукав те, що в мене було завжди, але тільки зараз я це все побачив.
Ну що ж, погнали.
Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло.
Мені, мені.
В шістдесят першому році Джон Купер приніс їм більшу популярність, додавши того, чого хотіли, мабуть, що пацани для крутості, додали їм потужності, додали їм управляємості, додали їм е, гальм. Е, ось в дев'яносто четвертому році B M W їх викупило і на Mini Cooper додавало ще якихось реально своїх понтів, тому що в цьому малесенькому автомобілі е, є е, такі речі, які можуть тільки позаздрити деякі навіть е, не то що трійки, а навіть п'ятірки B M W. Півстоліття він був в топі, і він зараз є в топі. Ось, так що, незважаючи від розміру, ви можете бути популярним. Е, приклад є в нас Mini Cooper. Наступним випуском ми обіцяли, що буде відео про ікс п'ять ем, але на даний момент погода нам не дозволяє його, скажімо так, відтестувати так, як, як би було б гарно показати його вам. Тому прийдеться трошки почекати, поки, би, поки хоча б буде плюсова температура на дворі. Ну що ж, дякуємо вам за перегляди. Підписуйтесь на наш канал е- і ставте вподобайку.